Розробники STALKER подали скаргу на білоруську гру. Що ж сталося? Білоруська інді-гра Misery, натхненна атмосферою STALKER, зникла зі Steam після страйку української студії G S T Game World. Розробники оригінальної серії подали скаргу, звинувативши авторів Misery у використанні контенту без свого дозволу. Valve повідомила дев'ятнадцятирічного розробника і видавця гри, що G S T вказала на незаконне використання ігрових матеріалів. У додатку до листа були сцени, що візуально нагадують STALKER. Розробник заперечує запозичення і стверджує, що Misery не використовує візуальну, музичну чи іншу складову з гри STALKER. Проте виявилося, що проблема була в іншому. Адже у Discord-каналі Misery знайшли підтримку вторгнення Росії в Україну. Користувачі спамили букву Z у чат. У головного модератора був значок ЗОВ, а однією з кастомних реакцій на повідомлення був логотип П В К Вагнер. Після цього сервер безумовно поспішно очистили, а розробник ввів заборону на політичні теми. Проте гра досі недоступна у Steam. А як ти вважаєш, ігри все ж таки мають бути поза політикою? Пиши у коментарях.